Хелен Дорон – це можливість відкривати світ з англійською мовою. Авторська методика раннього навчання англійської мови як рідної в Україні діє вже десять років. В сорока п'яти навчальних центрах в п'ятнадцяти містах України висококваліфіковані фахівці працюють з дітьми від трьох місяців до сімнадцяти років.
Um, the main idea for Helen Doron is actually teaching kids, young children, and even babies, because we start teaching kids from the age of three months.
Методика Хелен Дорон є чудова тим, що навіть дітки, будучи у віці трьох місяців, вони вже починають вивчати англійську мову. І це чудово, оскільки вони не розмовляють ще українською мовою, але вони вже на підсвідомому рівні сприймають англійську мову. І е, заняття на Хелен Дорон, вони <clears throat> відбуваються таким чином, що ми стаємо великою дружньою родиною. Матері приходять разом зі своїми дітками, всі проводять весело час, і діти хочуть повернутися в Хелен Дорон ще раз, і ще раз, і ще раз.
See each other, and the babies meet their friends, and when they come back home, they say, "Mommy, Mommy, when can I again come back to Helen Doron?"
Кожного року в Одеському центрі «Рання англійська Хелен Дорон» проходять навчання викладачі, які в подальшому будуть працювати з малими в різних куточках України. Людина, яка вперше познайомилась з цією методикою, вже ніколи звідси не піде. Хоча це далеко не проста справа – відповідати високим стандартам та вимогам викладача компанії Хелен Дорон.
Ну, я, наверное, дошла совсем случайно, я просто очень люблю детей. Я учусь на японской филологии, я изучаю и английский, английский тоже. И как бы мне кажется, что это очень хорошая практика, и это очень хорошо учить детей, новое поколение чему-то новому.
Особливістю вивчення мови є створення дивного мовного середовища, в якому цікаво, весело та корисно. Тому принциповим є особиста зацікавленість батьків брати участь у навчанні.
Це для мене було несподіванкою і, власне, метод безпосередньо. Я зараз також закінчую університет і шукала роботу, і зіткнулася з такою от методикою, як Хелен Дорон. І коли почала її вивчати трошки більше, направду зрозуміла, що це неймовірно. Це неймовірно, це дійсно, це дійсно дітки в такому малесенькому віці, як один, два, три рочки, вони, вони вивчають англійську мову, і це, і це дійсно, і це працює. І вона особлива тим, що е, сорок п'ять хвилин, поки проходить урок, дитина знаходиться в англомовному середовищі. Тобто перекладу як такого нема. І дитина розуміє, тобто це неймовірно. Я чесно, я навіть не думала, що в такому молодому віці діти, діти здатні, власне, так, так сприймати інформацію, вивчати і приймати участь. Неймовірно, я захоплені.
Завжди у русі, завжди з посмішками, завжди зайняті роботою думки. Діти сприймають навчання як цікавий момент свого життя, якого ще потрібно дочекатися. А викладачі, в свою чергу, працюють над тим, щоб досягти високого рівня з методики викладання Хелен Дорон.
I Absolutely adore my Ukrainian students.
Агата говорить про те, що вона обожнює своїх українських студентів.
It's not, um, it's not my first time in Ukraine. For me, actually, Ukraine is like my second home because I'm here quite often as a trainer.
Ось вона говорить про те, що ми всі студенти України, вона ж не вперше в Україні, вона вже мала декілька разів ці заняття у Хелен Дорон, ось, і кожного разу у, у студентів є різні завдання, які вони повинні виконувати, і це інколи бувають безсонні ночі.
And being here in Ukraine, I love training the teachers because they really give a lot from themselves. They give their heart, they give their soul. They don't sleep a lot because that's a really long and tiring training. But when they come back, when they are successful, they are happy.
Але проте, коли всі приходять на заняття, всі посміхаються, всі щасливі, всі віддають свої сили, свою душу цій нелегкій праці.
And this makes me a happy trainer. So I definitely, I adore my students who come here.
Меня удивляет то, что маленькие дети, которые совершенно не знают английский, они буквально через какое-то время начинают разговаривать, они не боятся говорить, они знают много слов, и они как бы, они учат э, язык, понимают его. Потому что вот э, я, как я помню себя, э, мне было очень страшно, а они, они очень такие открытые, и они не боятся учиться чему-то новому. А, потому что э, они через игры, они познают вот этот мир английского, и э, они как бы не боятся, потому что они на самом деле как бы не, не учат английский, они играют. Они играют, изучая английский. Ну, хотя, я думаю, они не совсем понимают, что они изучают его. Они просто проводят хорошо время, играя.
Зовні інколи здається, що працювати з дитиною – це так легко, але потрібні натхнення, велика любов та знання, щоб тобі повірила дитина та пішла за тобою в цікавий світ англійської мови.
Sometimes they only want the kindergarten for kids, but they are quickly, they quickly discover that kids can speak English.
Агата говорить про те, що зазвичай є батьки думають про те, що віддати свою дитину в звичайний садочок. Але коли вони приходять на перше заняття, вони починають розуміти, що разом з дитиною вони починають вивчати англійську мову також.
Not only they speak, they learn, and also parents can learn. So another reason for coming to Helen Doron is because mummies and daddies at the same time learn English.
Тож мам, мамусі і татусі навчаються англійською разом зі своїми дітками. У мене вже, власне, є одна освіта, я перекладач за спеціальністю. Цього року я вирішила ще здобути педагогічну освіту і побачила в університеті оголошення, що школа Хелен Дорон оголошує набір, шукає, точніше, таких активних, життєрадісних викладачів. Ось, і я вирішила спробувати. Надіслала своє резюме, мене запросили подивитись на пробний урок. І ось коли я прийшла в цю школу, я зрозуміла, як можна ефективно і вивчати англійську мову. Дітки сидять, отак посміхаються. Ось, вчитель розмовляє тільки англійською мовою, дітки все розуміють, все чудово сприймають. Ось. І я, маючи маленьку дитинку, їй два рочки, вирішила, що теж хочу бути такою професійною викладачкою англійської мови. Ось.
Мне кажется, что когда ты видишь улыбающиеся лица детей, это самая большая радость, и ты иногда чувствуешь, что внутри ты тоже как бы этот ребенок.
Так, я, я надіюсь, що так. Ну, принаймні, я маю надзвичайно велике бажання, натхнення, це те, що мені подобається, це те, від чого получаю я задоволення. Тобто, так, я готова вже <laughs> приступати так, до роботи з дітками.
Бути дитиною, бути поруч з дитиною, навчати дитину, щоб відкрити для неї нові обрії. В цьому, мабуть, секрет успіху компанії «Хелен Дорон» в Україні.
Definitely do Come for the demo lesson, for our uh, lesson when you will see that the kids speak English, that they are relaxed to speak English, they want to speak English, and they are not afraid to speak English.
В першу чергу ви повинні прийти на заняття, на пробний урок, подивитися, яким чином в нас відбувається заняття у Хелен Дорон. Ось ви побачите, як діти швиденько абстрагуються до пізнання англійської мови.
So we create the next generation who can later on travel around the world, being able to speak two languages, three languages.
І на, наше завдання у Хелен Дорон – це ми е, е, створюємо нове покоління дітей, які вільно подорожують світом, можуть розмовляти вільно англійською мовою.
We create a happy new generation of kids. So please do come and visit us. Who is that? This is Granny Fix. Very good. Granny Fix is sitting here. Now let's see what